чотирнадцять чотириста.
І що?
Дорога, перша постановка. Так э, обида.
І завжди
Я в глибині душі обідався.
ви можете обіжатися скільки хочете. Приїжджайте, ви на такі кошти у нас підберете автомобіль. Ну, Renault Megane може бути вісімнадцятого року, з маленьким пробігом може бути. От хороші, свіженькі.
А я хочу Ауді.
Ну, ви хочете Audi, так <laughs> вона коштує дорожче. Друзі, ще раз всім вітання. Яка ситуація по Audi? чотирнадцять чотириста пропонували, сімнадцять тисяч доларів він коштує. Зізвонився я з тою людиною, пояснив, що ніхто нічого нікуди продавати за такі кошти її не буде. Е, все зрозуміло, все добре. Поклали слухавку і через хвилину в авторія мені прилітає е, значить, повідомлення, що підозрюють мене у шахрайстві. Я йому перетелефонував. Бо... Алло.
Алло.
Да.
Так, слухаю.
А скажіть, будь ласка, а от ви підозрюєте мене у шахрайстві, ви залишили свій відгук на авторі, а що саме вас смущає?
Я вам написав пропозицію, ви мені написали добре.
Ну.
Ну, я вже зібрався, я вже друга позвав, я його заправив машину на дві тисячі гривень.
То ми ж з вами ще навіть...
Я вам дзвоню, я вам дзвоню, ви кажете, я вам всім так, я всім так пишу.
Ми ж з вами навіть ще не зізв...
Так напишіть, що ні, і все.
Ну, то... <laughs> То ми ж з вами навіть ще не зізвонилися.
Ну, так а на що таке ви робите?
Ми ж з вами навіть ще не зізвонилися. Я ж сказав, я ж вам написав, наберіть мене і ми все обсудимо.
Ви написали ок.
Ну і що?
Ну, це по якому? Це по-українськи чи ок, це як ви понімаєте?
Ну, що означає ок? Можливо,
Може ви, може я понімаю ок як окей, а ви понімаєте як ні? Ну, ну на що ви таке робите?
я не, я не знаю, як ви понімаєте, я понімаю, що коли людина адекватно розцінює речі,
Я так понімаю. Я коли машину продавав, мені люди пишуть, я пишу ні, дякую, мене не влаштовує.
а, а вам писали, а вам, вам писали на три, на чотири тисячі дешевше ціни?
Я пишу ок, якщо мене влаштовує. Хорошо, дивіться, на три на чотири тисячі. чотирнадцять чотириста.
І що?
Дорога, перша постановка. Так е, за такі деньги вже можна купити седан бензиновий.
Так ви, вона чотирнадцять, вона, вона не менше чотирнадцяти в Європі коштує. Це ви як, пропонуєте вам подарувати просто їх чи як?
Я вам нічого не пропоную. Я вам написав, ви мені написали.
Ну, дивіться, ви мені, дивіться, я, я вам скажу свою точку зору.
Чого ви не написали ні, не влаштовує?
Ви мені написали повну нісенітницю, я вам таку саму відповідь дав.
Ну і все, я вам такий самий відгук залишив. По рукам.
Ну, дякую.
Все, так, ну, так і будемо жити далі всі.
Ну, так і будемо, неадекватних людей все більше.
Ну, вот именно, вот.
Да.
Ну, так а що, дивіться, дивіться, пишете, ні, мене не влаштовує, все.
Гарного вам дня, гарного вам дня, гарного вам дня.
Ну, на тому точка.
Гарного вам дня. Я б, якби була моя змога, я б вас ще до Умані довів.
І вам це в очі сказав тут, що ви більше такої нісенітниці нікому не пропонували.
А, ну давайте скажіть, ну давайте скажіть мені.
Що?
Приїхати, я приїду до вас.
Ні, то а смисл їхати?
І побачимо, хто з нас прав.
У вас не вистачає.
І зберемося, і зберемося, і зберемося, і почитаємо, хто з нас прав.
У вас... Мені... Ні, я, я маю на увазі...
Нісенітниці, а по-вашому чотирнадцять чотириста це не гроші, чи що?
Ну, це гроші, безумовно, це гроші, але це авто не може так вартувати.
Це, а це хто сказав, що не може? Це ринок, це риночні економічні умови.
Ну, ринок то як? Ну, а в ринок не ви ж вирішуєте, скільки вартує.
Як не може? Ми його ще не дивилися, його може подивитися, та воно і стільки не буде вартувати.
Ну, так ви подивіться, ви перед тим, як пропонувати, ви подивіться.
Понімаєте, я вам предложив, ну напишіть, напишіть ні, і все. Я б вам подякував і шукав би собі далі. Ви понімаєте, я позвонив знайомому, він приїхав, експертиза зроблена, я його заправив.
Ну, так. Так.
Я вже на виході, ви мені дзвоните, кажете.
Так, а я на якому виході? Ми з вами ні про що не домовились, ми навіть не чули один одного. На якому виході?
А давайте, давайте переписку прочитаємо.
Ну, я написав ок. І потім написав телефонуйте, про все домовимось.
Ну,
Все. В чому проблема?
ну, і як ми домовились?
Ну, ми, ми зізвонилися, і я кажу, що вибачте, я просто хотів почути цю людину, яка пише ці нісенітниці.
Що, уже не ок? Бачите?
Мені дуже було цікаво, хто це.
Добрий день.
Добрий день.
Да, а вам по Ауді писав.
Да, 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 слухаю вас.
Да, а підскажіть, ви згодні?
Е, ну, дивіться, <laughs> в мене просто, я, я завжди пишу окей. У мене просто така, а чому саме така ціна? Що, що, що вас не влаштувало в тому авто, що ви аж скинули три тисячі доларів на ньому?
А мене все влаштувало, просто мене скільки є, стільки предложив.
Ага, то є ж просто попередні моделі, і там, якщо, я, я так розумію, ви з Києва, вони якраз так вартують. Ну, ця, на жаль, не може так вартувати.
А яка у вас мінімальна ціна?
Вона вказана на авторія. Їх дешевших в Україні не існує таких машин.
Добре, дякую.
Будь ласка. Тому що отаких е, повідомлень приходять сотні, розумієте? І, і десять тисяч пишуть. І коли я пишу ок, більше ніхто нічого не пише. Всі зникають після цього. Тому що є люди, тому що є люди, я, от я зараз хочу вам сказати, тому що є люди, які просто хочуть поспілкуватись.
Ну, чекайте, во-первых, во-первых, я не всі. Ну, кажіть.
Їм вони не збираються купувати автомобіль.
Дивіться, я дивлюся, ви її виставляли дев'ятнадцять, вісімнадцять п'ятсот, вісімнадцять, сімнадцять.
Да, да, да. А от зараз Чорна п'ятниця, вона сьогодні коштує сімнадцять, а завтра вона з неділі вона буде коштувати так само вісімнадцять тисяч і не менше.
От, а я дивлюся, думаю, щось ціна оце. А в мене друг каже, навірно, каже, там, каже, демпфер крякнувся, чи каже, проблема.
Ні, ну ми, ми дивіться, я, я вам так скажу, ми і ця, і ця розмова зараз у нас іде під запис, під відео, бо я все о, прилюдно виставляю, показую, я це теж все покажу, все виставлю, ну, щоб...
Ну, звісно, ви покажіть і покажіть, як ви погоджуєтесь, а потім відмовляєтесь.
Та я, скрін, скрін, безумовно, я вже виставив відео, скріном уже все це буде видно.
Ви обов'язково я теж виставлю, обов'язково.
Тому що люди мають бачити, ну, так, так не можна робити.
Ну, а як?
Моя вам порада, я просто знаю багатьох,
Обов'язково. Ну, а як ви? А може це у вас там шахрайські якісь дії?
які.
Щось ви підозріло і ціну знижаєте, і по двадцять оголошень створюєте, одне, друге, ніхто не купляє.
А що по двадцять, то... Так у нас, так у нас просто є двадцять машин в наявності, то що мені зробити?
Я не знаю, що ви там.
Не створювати їх чи як?
Я не знаю, що робити, ну чогось не купляють машину.
Ну, так вони в мене є, вони в мене є, приїжджайте, оглядайте. Просто я, я вам кажу, що е, от хто пише нісенітниці, розумієте, ви знецінюєте чиюсь працю просто в ноль.
Справа в тому, що чого не написати «ні, не підходить». От, ну, про, ні, не все.
Я написав, я написав, що ми зізвонимось по телефону.
Ну, ви, ви розумієте, ви мені просто дали надію, я б, я обнадьожився, а потім ви ту надію вбили, понімаєте?
То ваші проблеми, що ви, що ви когось заправляли чи не заправляли, я не знаю. Я, я не знаю, я думаю, що ви нікого не заправляли, ніхто нікуди не їхав, бо ви навіть не знаєте, куди їхати. Тому не потрібно мені оце казати ці нісенітниці.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Е, да, е, з авторія я розберуся, тому що я зараз їм також надам оці всі дані про продавця.
Що, що ви мене просто обнадьожили. Ви обнадьожили, я вже зрадів, понімаєте?
Да, да, звичайно.
Я вже зрадів, я вже думав, все, машину вже шукаю другий місяць.
Та, звісно, зрадів. Ну, звісно, зрадіти. Ви написали, можливо, перший раз в житті нісенітницю, і на ню хтось погодився. Звісно, що тут не зрадіти?
Ну, бачите, ви кажете, погодився, тепер ви не погодились.
Да, то я, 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 ок, ок, що ок?
А мені тепер обідно, понімаєте?
Можливо, ви ж мені не, ви, давайте дослівно читаємо. чотирнадцять чотириста буде? Буде, я, а я, знаєте, як прочитав? Ну, це, певно, що завдаток люди пропонують. Ок. Зізвонимось по телефону, обсудимо деталі. Що не так? Це ваші проблеми, що ви не хочете по телефону обсудити вживу з людиною, а пишете оці різні коментарі, а потім шукаєте винних в тому, що ви не можете дозволити собі такий автомобіль. Не я в цьому винен. Мені його безкоштовно ніхто не дав.
Ну, а бачите, тепер ви мене ще бідолагою починаєте обзивати.
Мені його безкоштовно не дав. Його, його це вартувало е, гроші дати наперед, півтора місяці очікувань, дивитися, яка машина приїде. Е, дуже великі затрати здоров'я на її доставку, а потім просто хтось пише і каже, а подаруй-ка мені три тисячі доларів. Оце дослівно те, що ви написали. Тому що ви прекрасно знаєте, що цей автомобіль варт...
Я таке не писав, ви мене Ви мене зараз обізвали ще й бідолагою, бачите?
Це ви прекрасно, ви прекрасно, ви прекрасно знаєте, що цей автомобіль вартує набагато дорожче, що навіть попередня модель вартує дорожче. Ви це прекрасно знаєте. І ви пишете ці нісенітниці. Я думаю, не мені одному. І отак ви собі шукаєте, щоб хтось за чийсь рахунок виїхати в цьому житті. Так не буває. Працюйте, заробляйте і не шукайте винного ні в чому. Тому що зараз ви зробили, ви зробили глупості, мені ваш відгук в авторі абсолютно ні на що не впливає.
Хорошо. Хорошо, ну знаєте, що я, що я обіда.
Ем, чесно, без різниці. Можете писати шахрай, не шахрай.
Ну, ну я вам кажу, що в мене обіда осталася.
Я працюю чесно, завжди показую все чесно і завжди
В глибині душі в мене осталася обіда. Я в глибині душі обідався.
ви можете обіжатися скільки хочете на себе, на свою жінку, на дітей чи на мене. Мені без різниці.
На вас, на вас, я обідався на вас.
На мене, на кого хочете, обіжайтеся на це життя, але моя вам порада – працюйте, щоб не обіжатися.
Все, я обідався, ви мене, ви мене бачите, і ще ви мене бідолагою почали обзивати.
Я, ну, ви так себе поставили, розумієте? Ви тут почали, та я заправив когось. Кого заправив? Дайте мені номер того друга, давайте...
О, бачите, і ще, і ще й ви мене брехачом обзив-, починаєте обзивати.
Дава... Ну, бо так і є, бо так і є. Ви кажете, то ви з Києва, то ви вже непонятно, откуда ви вже не з Києва, то...
А я сказав сразу, що я з Києва, я вам не казав, що я звід-, звідкись з іншого міста.
Да.
Я ж таке не казав, це ви придумали.
Приїжджайте, ви на такі кошти у нас підберете автомобіль. Ну, Renault Megane може бути вісімнадцятого року, з маленьким пробігом, може бути. От хороші, свіженькі.
А я хочу Ауді.
Ну, ви хочете Audi, так вона, <laughs> вона коштує дорожче. Я розумію, я теж хочу.
Ой, господи, ну добре, все, тоді подякував.
В мене, в мене ось є Volkswagen Passat, а я хочу Audi к'ю сім. То що мені, продати Passat і за ці гроші всім писати? В мене є двадцять тисяч. Ну, розумієте, я, я не до того. Десь я не правий, десь ви не праві. Просто, чесно, якби ви сказали, виїжджаю, я б мовчав би далі. Ви приїхали б сюди, я б вам це в очі все сказав. Тому що потрібно людину трішки приземляти, бо так не буває. Вас колись хтось обведе навколо пальця, ви приїдете здалеку і побачите, що нічого з цього не вийде, тому що так не буває.
Та ви знаєте, скільки я так їздив?
То, так ви не, ви не думаєте, що ця проблема в цьому...
Дзвоню, кажу, все нормально, все. Приїжджаю, а там коробка дергає, машина вся шпакльована.
Це ви не думаєте, що ця проблема не в продавцях, а у вас.
Знаєте, скільки я так об'їздив?
Я знаю, я знаю, на жаль, у нас так, на жаль, такий ринок. Просто, я вам кажу, моя порада, ви перед цим поспілкуйтеся з людиною. Вживу. А не пишіть, розумієте, ви пишете ціну, а потім хочете приїхати з подборщиками, з другом і ще й дивитися, чи вона нормальна та машина.
Та я з другом хочу, бо в нього машина, щоб він мене просто підвіз туди, а не з подборщиком.
За сімнадцять тисяч я їх віддам. Подивіться, от вона, це, це мінімальна ціна, яка взагалі може бути на цей автомобіль. Дешевших їх нема в інтернеті, просто нема. З таким пробігом, та навіть не з таким пробігом, їх просто немає. Дизельних двохлітрових. Тому просто моя вам порада, не, не пишіть, адекватно оцінюйте. Ніхто не скидає зараз по три, по чотири тисячі доларів. сто, двісті максимум, нема за що, за що. Це, це заробіток, це наш заробіток. І він не такий великий, як вам здається.
Тому якось так.
Та бачите, ви вже кажете, я ваші гроші мало не. Я ж взагалі не ка- не кажу, скільки ваш заробіток.
Ну, то так воно і є. Ну, ви знецінюєте, ви розумієте, що цей автомобіль вартує набагато дорожче, але кажете, скинь три тисячі доларів. З якого дива?
Ну ви пойміть, це ж ринкові відносини. Це не то, що є якась ціна.
Да, так. Да, ви скажіть, ви, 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 ви останній раз, коли заходили в супермаркет, ви їм такі пропозиції давали?
Бачите, ви ж самі ціну знижаєте з дев'ятнадцяти вже. От, от я і запропонував. Ми ж, да, ми ж не в супермаркеті, понімаєте?
А чому?
Я запропонував.
Чи, яка різниця?
Цікаво, цікаво, не цікаво, не цікаво.
То яка різниця?
Ну в чому проблема?
Скажіть мені, <laughs> яка різниця? В супермаркеті чи ні? Яка різниця?
Ну в супермаркеті хіба торгуються? На базарі торгуються, так.
Ну, така яка різниця?
Це ж у нас ринкові відносини, понімаєте?
Там є продукт і є його ціна. Є автомобіль і є ціна на даний продукт. Яка різниця? Хтось робив хліб і є затрати на нього.
Ну є ціна. У вас, у вас яка спочатку була ціна?
Хтось купував автомобіль.
У вас спочатку яка була ціна?
дев'ятнадцять з половиною тисяч, да.
дев'ятнадцять, ну, так.
Да.
Тобто ви ціну, бачите, скидаєте, а тепер ви кажете, що я не можу попробувати вас попросити.
Так, а тепер, а тепер вона стоїть по самому, по самому мінімуму. Це не буде безкінечно, нижче вона не буде ніколи.
Ну, не знаю, не, не знаю. Завтра ви шістнадцять поставите.
Ні, я не поставлю шістнадцять, тому що якщо так торгувати, то тоді ні з чим можна залишитись.
Ну, хорошо, що тоді, без обід, пожали руки, розійшлися, чи що?
Ну, на жаль, ми з вами не пожали руки, тому що ви, ви не приїхали. Е, ну, але просто, я ж кажу, прислухайтесь до моєї поради.
Я прислухався.
Е, попередньо, попередньо завжди уточнюйте по телефону, тому що писати, е, така реакція є у багатьох, тому що от, от таких, що пишуть, просто сотні. І вони пишуть такі нісенітниці, що вже сил немає, просто пишеш ок. І людина пропадає, ніхто потім не передзванює. Ви, на моє диво, написали, то що можна приїхати, я вам одразу написав, зізвонимось.
Та ви, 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 ви знаєте, скільки я вже об'їздив? І у Львів, і у Закарпаття.
Я знаю, я знаю, тому що ви хочете, не буде, якщо ви хочете хорошу Ауді купити, вона не буде вартувати малих грошей.
Приїжджаю, кажуть одно.
Не буде, все. Все інше це буде битки, складені з трьох частин, перешпакльовані, перефарбовані. Не буде.
У мене, дивіться, у мене знайомий купив американця, а седан, бензин, а ну, американця там, да, щось теж, щось крашене.
Все, американець, бита або втоплена і бензин.
Знаєте, за, знаєте за скільки? чотирнадцять тисяч, а стояла машина шістнадцять сімсот.
Бензин, бензин, вона дешевша, в принципі, вона дешевша.
Бензин, да.
Бензиновий автомобіль набагато дешевший, ніж дизельний, набагато. Купіть собі американця.
Ну, але там і седан, і шкіра, і лед-щиток, тобто там така, ну, і їздить нормально, це їздить, нічого так їздить.
Я, я, я розумію. Да, да, але ж, але, але, та, але то авто всі знають, що було вдарене. Воно відновлене, незрозуміло з яких запчастин. Та й все.
Це не ціле авто, це їх не можна порівнювати, ці авто. Вони тому й дешеві, тому що вони вдарені. Вони вже, в них все нарушено, в них вже метал відновлений. Він уже раз зім'явся, його назад розім'яли, розтягнули, зробили з нього типу якби рівну машину ззовні. Ну, але це вже не то авто, яке зійшло з конвеєра. От за те і економія. Це економія вашого життя, не більше того. Не дай Боже, але якась ситуація, подушки заглушені у тих американців, нічого не спрацювало і, і до побачення. От, от, от вам і дешевше, ну і дешевше, а зато легше щиток.
Ну це да.
От і все. Ну, от є, є просто адекватні ціни. От потрібно це, е, не можна американець з європейцем е, плутати. З Америки ніхто цілу машину не привезе, тому що вона буде невигідна. І все. Вона буде, ну, не, не невигідна, тому що вона буде дорожча, ніж з Європи. Тому що дорога дуже доставка. Ну от і все. Тому і беруть биті, відновлюють їх з китайських запчастин. А далі, ну, з зовнішнього вигляду все супер, все класно, все ціле, все таке саме. Ну, але і не все таке саме. Тому, е, ну, звісно, беруть їздять.
Ну, бачите, люди беруть, їздять.
Ну, якщо людина хоче таку машину, але в неї нема грошей, ну, він купив, він буде їздити, думати, ну, дай Бог, щоб зі мною нічого не трапилося, все супер. Він буде заправляти той бензин. Якщо не багато їздити, да, можна. Ну, але ж тут е, розхід у Audi шість літрів чи п'ять літрів на сто кілометрів по трасі, там буде дев'ять-десять. Ну, чи довго ця економія, чи просто ви протягом декількох років ці гроші в пальне ви викладете та й все. Якось так. Добре, вдалих вам покупок.
Ну хорошо, хорошо, без обид.
Вдруг раптом що звертайтесь, є у нас не Audi на ваш бюджет, но не Audi. Мігани є хороші з пробігами сто тридцять тисяч кілометрів, ну, але не Audi. На жаль.
Поняв, поняв. Без обид.
Да, до побачення.
Я напишу відгук, що ми, що ми все розібралися, без обид.
Напишіть, як це на, на ваш розсуд, без різниці.
Да, хорошо тоді, вибачайте, без обид.
Дякую. Да, до побачення. Все добре, до побачення.
Да, до побачення.